Військовослужбовці, причетні до організації водолазної підготовки та пошуково-рятувального забезпечення, навчалися в Одесі. Це перший такий захід із використанням новоствореного мобільного полігону. Його можна розгортати як на необладнаному узбережжі, так і в пунктах базування підрозділів.
Кожний командир, кожний відповідальний за водолазну підготовку у підрозділі побачив своїми очами, які можливості зараз є у нас в двадцять восьмому дивізіоні. Подивились на, ще раз на організацію водолазної підготовки, розглянули питання пошуково-рятувального забезпечення.
На мобільному та добре оснащеному полігоні військові дайвери удосконалюватимуть практичні навички. Цього разу тренувалися на кількох навчальних місцях. Виконували занурення з причалу, з борту корабля та шлюпок. Також демонстрували роботу під водою та способи надання медичної допомоги водолазам під час виникнення професійних захворювань. У дві тисячі п'ятнадцятому водолазна служба значно оновила свою технічну базу, придбавши нове устаткування, інструменти та спорядження. Цьогоріч плани не менш рішучі. Ірина Монастирська, Данило Оніпко, телерадіостудія Міністерства оборони України «Бриз» для часу Че.